Привіт, мої любі! Дивимось прогноз на липень для вогняних знаків зодіаку Лев, Стрілець, Овен. Буде два варіанти. Обирайте свій. Хотілося б більше, але і так багато. <laughs> Обирайте свій варіант, дивіться, це буде приблизний опис енергії, яка є у вас на даний час. Якщо вам підходить, то дивіться далі, коментуйте, лайкайте, буду дуже вдячна. З цього почну. О, що у вас там робиться в голові? Ви зараз десь якісь битви проводите, або внутрішні, або зовнішні, це якась конфліктність. З одного боку, ви ніби а, проходите такий собі кризовий період, дуже важливо, якщо з ним впораєтесь, то далі буде перемога, хоча ви, ви можете багато часу проводити в себе в голові, знаєте, ще й король мечів. Тобто це про роздуми, про велику кількість аналізу. Можливо, дійсно ви з військовою службою пов'язані, може бути. Так, думок тут мега. Ви хоч спите там, я надіюся, з такою кількістю думок. Так от, основні енергії вашого липня. Башня знову. Продовжуєте собі накручувати. Щось у вас, знаєте, як трансформація затягується, дуже багато думок, ніби все знаєте, розумієте, але боїтеся з цим щось зробити. Ніби самі собі набудували таких бар'єрів. Отут дійсно людина, яка все знає, розуміє, але стоїть на місці, яка може все змінити прямо зараз. Але присутній страх. Давайте ще щось, яка енергія знову. Хочеться на ручки, ось така енергія у вас. Хочеться підтримки, хочеться якогось тепла, хочеться комусь перекласти трішки відповідальності або своїх обов'язків. Ну, таке теж буває, дуже добре вас розумію. Ну, ладно. Але важливо пам'ятати, що ви це можете все змінити, тому що вся відповідальність на нас за наші реакції на будь-які події. Що у вас по роботі буде у липні? М, знову якась стабільність присутня.
Ну, дивіться, в когось тут є якась фінансова підтримка від інших людей, ви не сильно поспішаєте щось змінювати в своїй роботі, хоча якісь фінанси додаткові там щось трішки капають, може ви десь там починаєте щось робити. Якщо у вас якась там стабільна робота, де все ясно, то, в принципі, так само, як і було. Стабільно, яскраво, ви ніби тут мрієте якось змінити фінансове становище, але знову ж таки, багато думаєте і не направляєте свій розум кудись уже на те, щоб обрати і почати робити. У вас багато і розуму, і креативності якоїсь, і ви е, більше всього, що багато чого вже навчилися в різних сферах. Тут у вас і руки з того місця, скажімо так. А от пенделя вам не вистачає якогось. Тому так. От чому так часто люди, в яких є шалений якийсь потенціал, його не використовують? Хотіла б я знати це. <clears throat> Що у вас в особистому житті в липні? Справедливість. Ну, дивіться, хто в парі, в принципі, все по колу, все зрозуміло, але є присутні певні гойдалки. Тобто, може бути, там посварились, помирилися, або тут якісь питання з фінансами вам важко разом вирішити. Але, в принципі, ви домовляєтесь і рухаєтесь далі. Хто без стосунків, ви ще в минулому, поки що думками, аналізуєте, ну, я б сказала, що не готові. Ніби, знаєте, хочеться новенького, але ще не готові. Не готові впускати когось ближче до себе. Є певні установки щодо стосунків, якими, з якими важко. А тут бажання конкурувати, особливо у жінок, які тут зараз дивляться, конкурувати з чоловіком, доказувати, що я сильніша і я краще знаю. А, тобто, тобто, зараз не та тема розкладу, я знову кудись іду. Але е, в когось тут може бути взаємодія з людиною в плані, е, і це щось таке, знаєте, коротке, можливо, якісь побачення, інтимні, інтимні зустрічі. І, в принципі, все поки. Чогось серйознішого тут не видно для тих, хто без пари. Тому так. Чого вам варто остерігатися в липні?
Щось із грошима. Імпульсивних витрат. Витрат на щось, що зараз е, ніби і не треба сильно так, але е, у вас є велике бажання для цього. Я б сказала, що це потрібно було би вам перенести десь на через півроку або на наступний рік у вас буде більше можливостей. Ви вирішите якісь фінанси, фінансові питання і зможете вже легше потім з цим розібратися. А зараз вам варто, скажімо так, більше накопичувати, а не витрачати. Ну, коротше, з фінансами розберіться і не робіть вигляд, що ви маленька дитина. Тобто є тут трішки такої дитячої позиції. Звичайно, нашу дитину внутрішню треба балувати, але якщо ви хочете в майбутньому покращень, то якось в балансі спробуйте побути. Так, підказка, порада. На що важливо звернути увагу в липні? На свій емоційний стан, на свої думки, мислення. Ось це все ваше внутрішнє, яке впливає на вашу м, роботу, можливо, або фінанси. Що це таке все? Ілюзій багато. Багато часу в голові. Треба вилазити звідти. Тобто, <laughs> я надіюсь, ви зрозуміли, про що я. Вибір якийсь зробив. У вас багато так питання з фінансами. Будьте, будь ласка, обережними, тому що, можливо, дійсно якась, можливо, в когось є і вірогідність того, що вас якось обманять, або ви самі себе обманете з фінансової точки зору. Наприклад, придбаєте щось, що можна придбати якось згодом, що прям не горить, і будете потім самі розчаровані і страждати. Тобто важливо розставляти якісь нові пріоритети для себе. На що вам? Давайте, знаєте, що я хочу вам нагадати якусь вашу сильну сторону, тому що ви тут так себе десь загнали в якісь безвісті. Трошки не по плану розклад, але я відчуваю, що так треба. Вибачте. Якась ваша сильна сторона, яка вам нагадає про те, що ви з усім впораєтесь. Справедливість. А справедливість – це ваш розум, чіткість, уміння вибудовувати структури. Ви бачите в глибину питання, але е, спробуйте Не лише бачити і розуміти, а й робити так, як ви це все розумієте. Чесно до себе. І ви вмієте накопичувати. От зараз якраз ось це і треба використати для себе. Знання, які ви накопичили, вже можна використовувати прям і діяти. Щось робіть і щось буде, як казав мій батько. Так, і робіть, коментуйте, лайкайте мені відео обов'язково. Дякую вам. А я подивлюсь другий варіант. У нас тут вогняні стихії, але які більш романтичні, такі ніжні, турботливі, креативні, можливо, якоюсь творчістю займаєтесь. Інтуїція дуже хороша у вас. Ви такі якісь можете бути таємничі. Можливо, у вас десь в натальній карті на недалечко є ще й водні знаки багато. Асцендент або місяць. Місяць в рибах. <laughs> Коротше. Ваші основні енергії липня. Це якась така ніжна особа. <laughs> Ніжна особа, яка задовбалась бути ніжною, яка хоче випустити свою яскравість, харизму, яка, знаєте, виходить із позиції хорошої дівчинки чи хлопчика і перестає е, намагатися всім подобатися. О, ну ви тут прям, а, тут люди, які починають свої знання використовувати на практиці. Ви бачите дуже глибоко, ви впевнені в тому, чого ви хочете. Ви можете бути такі трішки різкі, категоричні, душні в плані того, що я краще знаю і не треба мені ваших порад. <laughs> Нехай таролог Євгенія мені тут не розказує, що мені робити. <laughs> Знаєте, але я все одно розкажу, а ви вже самі розумні, знаєте, що з цим робити. Так, що ще, які енергії липня? Хочу ще одну. М-м. Багато старших арканів, до речі. Ви тут якісь будете зміни вносити. Липень буде для вас важливим. Будете відкидати щось зайве і трансформувати себе внутрішньо. Проявляти себе так, як вам хочеться. Але буде важкувато зробити якийсь вибір, або ж може штормити, знаєте, так спробували бути яскравими, впевненими в собі, а потім ой, ні, це неправильно, я маю бути скромною. І от такі можуть бути Зміни настрою, зміни планів. Ну, це також нормально. Що у вас по роботі в липні? О, гроші є. Роботи багато. Роботи ви тут навалили на себе триста-п'ятсот тисяч. Але ви тут витривала людина, ви з цим справляєтесь. Більше всього, що хтось тут, наприклад, взяв на себе більше обов'язків для того, щоб в майбутньому більше заробити. Щось на перспективу починаєте, наприклад, напрацьовувати. От, наприклад, як я зараз готую курс цілими днями для того, щоб потім його зробити і вирости. <laughs> Щось на перспективу ви тут надумали робити. Або хтось, наприклад, напрацьовує свій якийсь ресурс для того, щоб отримати підвищення. Або якось більше про себе заявляєте на тій роботі, де ви є. Що ще по роботі? Багато аналізу, багато думок, будете перебирати, що вам треба, що не треба, багато розумової діяльності у когось може бути. Щось новеньке можете спробувати з кимось, можливо, з колегами там. І це вам вдасться. От якась співпраця прям буде плідною. Можливо, з кимось ви захочете розвивати щось і отримаєте хороші результати. Тобто людина, з якою ви задумаєте щось там або обговорити, або поспівпрацювати, буде для вас хорошим варіантом. Ви добре е, знайдете спільну мову. О, прекрасно, що це таке вже раз випало? У когось прям буде, а це або внутрішня зміна, ви починаєте бути більш активнішими, або у вас е, хтось із оточення, одна людина відсіється, а інша прийде. Можливо, це про особисте життя, але дивимося загалом. Зміна в оточенні, спілкування з кимось із людьми. Так, особисте життя в липні. Так, дивіться, хто тут у нас самотній прояв. Якщо ви жінка, прояв до вас чоловіка, можливо, земної стихії, ви якось тут будете задумуватись щодо нього. Мудра, спокійна особа така може бути, якось щось вам запропонує, або там стосунки, або просто якесь побачення. Або ж ви, наприклад, чоловік, і запропонуєте комусь, щодо кого ви вагаєтеся зараз, та що завгодно запропонуєте, щось пов'язане з особистим життям. Тобто будете проявлятися. Наміри серйозні у людини. Так, а хто <clears throat> зараз?
О, до речі, у когось ця взаємодія може бути пов'язана з роботою, або через чиюсь роботу ви познайомитеся. Так, у когось тут є, звичайно, натяк на те, що хтось тут одружений, тобто якісь трикутники можуть бути, а це, але це я не люблю розглядати. Або ж це про те, що може початися якийсь роман. Доволі такий пристрасний, так би я сказала. Знаєте, коли починаються спочатку якісь сексуальні стосунки, а потім вже розбираються, кому що треба. Щось таке тут може бути. Так. Чого вам остерігатися в липні? Якогось короля кубків, можливо, водної стихії якась людина, а що? Так. У когось дійсно якась людина може проявлятись до вас, яка одружена, або якщо ви одружені, то е, краще цього остерігатися, це, в принципі, все логічно, але то вже вибір за вами. Е, комусь остерігатися в плані взаємодії по роботі якоїсь людини, яка може вам багато пообіцяти, але ви того не отримаєте, тобто будете розчаровані. Тобто дуже прискіпливо в цей період ставитись до людей, з якими ви якимось чином взаємодієте. Угу. Чого ще остерігатися? Конфліктів якихось зайвих. Не треба нікому нічого доводити свою правоту, вони всі самі знають, чого хочуть, а ви самі знаєте, куди вам іти. А ці конфлікти можуть лише вам нашкодити емоційно. Так, і порада, якась підказка для вас на липень, що важливо. План дій обов'язково написати. Не зависати в минулому, а вже переналаштовуватись на щось майбутнє. Розвивайте інтуїцію, вивчайте, отримуйте якісь нові знання, глибше пізнавайте себе. Не захищайтесь від змін, вони вже мають прийти до вас, уже ви готові до цих змін.
І боятися це нормально, іноді навіть треба. І знову тема того, що от якесь розчарування з минулого, воно вас стримує, або тут може бути, що якась подія, пов'язана з вашим минулим, вас виведе на якісь емоції трошки негативні. Ну, нічого, знаєте, там попереживали, пішли далі. Це е, також потрібні такі моменти для того, щоб рухатися кудись вперед. Емоції – це лише реакції на події. Немає негативних, позитивних емоцій, це все важливо для нас, це наші реакції. Тому дозволяйте собі проживати так, як вам хочеться, як вам приємно. Розвивайтесь, ви можете зараз вирости. Тому я вам цього і бажаю. Хай ваш липень проходить якнайкраще. А я буду вам вдячна за коментарі, лайки, підписки. Пишіть свій знак зодіаку в коментарях, цікаво, хто тут за мною спостерігає. Гарного настрою вам!